За народними повір'ями, шосте травня – день сходження справжньої весни. Цього дня, коли починали співати соловейко та зозуля, наші предки задобрювали землю, виводили худобу на росу та веселилися. Вважалося, що такі магічні ритуали сприяли щедрому урожаю та оберігали дім.
Повинні оцю пошану до звичаїв, до обрядів, до наших предків, до хліба. Ми повинні її культивувати у наших, у нашого підростаючого покоління, виховувати їх на цьому. І тому був створений фестиваль ось саме «Житичі», який відповідає основним хліборобським святам, календарним.
Подвір'я поліської хати зранку перетворилося на гамірний та колоритний вулик. Робота кипить у полі, сіють огірки, ворожать на пасочці та свячених яйцях, стрибають та наминають боки в житі. А ще співають обрядових та патріотичних пісень, водять ритуальні хороводи. Обов'язковий атрибут – національне вбрання та гарний настрій.
Сьогодні свято Юрія, це велике свято, але чомусь воно в народі трошки призабуте. Але стільки обрядів, стільки звичаїв, стільки всього проводиться в цей день. І ми вирішили відродити це свято. І, мабуть, це ми єдині в Україні, хто відроджує саме це.
Яке свято без частування? Посеред двору у печі готують український куліш. Учасники смакують канапками з льоном та іншими смаколиками. Для дітей окремі солодкі вироби з тіста, жайворонки. Хто хоче, сам долучається до їх виготовлення та випікання прямо просто неба.
Символом цього свята був наш жайвороночок. Ми з дітками робили його, навчали їх, прививали любов до кулінарії, ну, щоб дітки в подальшому, коли навіть виростили, могли передати цю традицію.
Перед старою хатою свіжа експозиція картин відомого житомирського художника Юрія Камишного, яка так і називається «Під стріхою». Митець у день свого ангела сам її і представляє. Як завжди, на полотнах любов до рідної землі. Розваги всім до вподоби та смаку, виставки, ярмарки, майстер-класи, прогулянки в саду. А на додачу концерт відомого на Житомирщині ансамблю національного обряду «Родослав».
Фестиваль набере обертів і буде відомий у всій Україні. І навіть сьогодні очікуються гості з Канади, і те, що сюди приїжджають на фестиваль відомі наші колективи, в тому числі Родослав, це теж піднімає от, ну, можливість і дає високий рівень цьому фестивалю.
Свято занурило кожного учасника у давнину, повернуло у дитинство і запам'ятається надовго. Наступний етап фестивалю – зажинки, які відбудуться у липні, коли дозріє жито.